Всім доброго дня! І сьогодні будемо робити маленький такий собі ручний генератор із такого дванадцятивольтового моторчика і з катушки, як, ну, для рибальської катушки. Зараз я все зроблю, покажу, щоб не тягнути ваш час. Таке, що саме легше можна зробити, я вам покажу, як це все робиться. І далі вже буду включатися, вам показувати, що я буду робити далі. Так, от ми розібрали катушку, от це все, ось це. Ви можете вже отак його в сторону, воно вже нам не потрібне. І ось ці всі, вони нам вже все. Це нам вже не потрібно. Нам потрібне ось тільки ось таке воно все має получитися. Ну, так як в мене тут зірвана різьба, я зараз це все проклею. Сюди ви можете не лізти, ось так ось має получитися. От. І берете ось цю катушечку і клеїте її сюди. Ось так ось має получитися. Так, от ми вже приклеїли сюди, це все вже от склеєно. Ось так я його склеїв. Е, сипав содою, суперклеєм зверху, щоб воно трималося хорошо. Тепер будемо якось думати, брати тут, щоб прикласти ось так моторчика, щоб він крутився виставляти. Зараз будемо натягувати ремінець, наш пасок маленький. І зараз щось будемо пробувати робити. І буду вам далі показувати, як що я зробив. Так, з механічною частиною ми справились. Отак у нас моторчик, все. Ось так у нас все буде працювати. Залишається тепер сюди визначити полярність, ну, в яку сторону нас буде крутити, звідки у нас буде плюс йти, звідки мінус. І зараз я вам постараюсь показати, як визначити полярність. Так, зараз тільки на хвилинку я відео покладу на паузу і далі до вас включусь. Так, дивіться, як визначити полярність. Я просто тут мені треба буде тримати і крутити, а вам зараз ось так покажу. Дивіться, тут у нас показує плюс, тут мінус. Ми беремо, от, до прикладу, мінус на плюс на щупах і так. От бачите, у нас тут показує мінус. Якщо показує мінус, значить у нас щупи перепутані. От так ми їх раз. Бачите, у нас все показує вже правильно. Дивіться, раз. Ось, ось такий, такий спосіб, щоб визначити плюс і мінус. Зараз я все це тут бистренько зроблю і вже буду далі паяти, вам показувати, що я буду робити. Так, от ми вже, скажімо так, сюди поприпаювали дротики, от, підключили наш мультиметр. Зараз таке назад.
Ох, будемо зараз перевіряти, скільки він нас видає. От при, також при такому обертанні у нас, якщо трішки нам прискориться, то воно видає більше. Ось така у нас. Зараз ще, напевно, покладу контролер на заряд, щоб він заряджав акумулятор. А так, от ми вже зробили ось таку схему. От наш моторчик, який буде е, давати в свою очередь ток на контролер. Контролер буде заряджати акумулятор. І будемо тут, може, зробимо світильничка такого маленького. І за... Ну і тут ще можна буде скористатися такою можливістю. От шнур U S B, щоб ви могли підключити і підзарядити телефон, коли вам потрібно. Так, буду я зараз далі це все робити. Так, от ми вже таку нашу схему склали. От там будемо крутити наш електромоторчик маленький. Тут діод стоїть, щоб назад нас на моторчик не верталося. Отак я зараз вже акумулятор е, припаяю сюди. Ось тут ще зроблю пару таких світильничків, щоб коли потрібно, там поклали на стіл, включили, воно світить, там коробочкою крутнули, все, і у вас є світло. Е, тут я просто з долини припаяв звідси два виходи сюди на подачу і два виходи, от, цих два виходи звідси припаяв на виход на сам акумулятор, і от зарядка для телефона. Зараз буду я це все далі робити і вже далі вам покажу, що я зробив. От ми вже склали, дійшли вже, скажімо так, до фіналу. Е, тут е, контрольна плата, я з нею трохи погрався, там дещо додав, дещо забрав. Щоб вам е, менше було мороки, купляєте плату Т П сорок п'ятдесят шість, контрольна плата Т П сорок п'ятдесят шість, і вона, ну, так же саме все робите, тільки на тій платі. От дивіться, у нас зараз все. От таке зараз, щоб це нам не мішало, бо це нам далі пригодиться. Все у нас нічого не світить. Дивіться, от зараз я раз, зробив оборот. У нас батарея трохи підзарядилася, отак я виключив спишку, бачите. Вона трішки підзарядилася, от зараз ми чуть-чуть покрутимо. Зараз тако поверну, щоб мені було зручніше. Трішки покрутимо, як ви бачите, у нас яркість піднімається. Чим у нас більше, ну, покрутили, у нас зарядилася, наш акумулятор зарядився. <clears throat> І наші світодіоди, отак світильничок буде горіти набагато яскравіше.
Так, беремо далі наш телефон. Підключаємо його до зарядки. Зараз включу вспишку, щоб вам було вже краще видно. От беремо ось так. І якось так би його взяти і тримати, щоб вам було видно. Ось так. Повинно бути видно. Бачите? Він у нас заряджається. От. Не заряджається. Так я навіть візьму кабель в руку. Весь. От. Бачите, отак візьму. Почну його збирати, щоб не було ніяких лишніх запитань. Ось так. Як ви бачите, він у нас заражається. От. Не, не заражається. Починаємо крутити. Він у нас починає брати зарядку. От, спиняємося. Немає. Ну, одною рукою незручно тримати телефон і крутити. Ось таке у нас сьогодні відео вийшло. Кому подобається дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!